Дубенська міська виборча комісія оприлюднила імена кандидатів, які претендують на посаду Дубенського міського голови. Усього у цьому списку вісім осіб. Згідно із законодавством, вони могли зареєструватися або від партій, або як самовисуванці.
Самовисуванці у нас є три. Це Роман Саківський, Михайло Петровський і Михайло Корилкевич. Решта всі були висунуті політичними партіями, нашими місцевими осередками. І це Юрій Мацишин від Радикальної партії Олега Ляшка, це Василь Антонюк від міської організації політичної партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність», це Леонід Дудко від партії «Прогрес», це Оксана Панкевич від партії «Громадський рух Народний контроль» і Віта Шаблій, висунута організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Про свою участь у виборах до Дубенської міської ради заявили чотирнадцять партій. Кожна з них мала змогу висунути тридцять п'ять кандидатів, та не всі змогли представити таку кількість. Що ж до гендерної квоти, то, на думку голови міської виборчої комісії Олени Каліцької, партії дотрималися вимог законодавства.
Загальна кількість поданих кандидатів по усіх списках усіх партій складає триста шістдесят дев'ять осіб. Проаналізували поданих до списку жінок, то вони в загальній кількості складають у нас тридцять один відсоток в загальній кількості. Є такі партії, які складають і більше, є й сорок відсотків жінок. Тобто мені здається, що партії підійшли до цього питання так, як законодавство каже.
За підрахунками, освітній рівень кандидатів теж високий. Більше половини зареєстрованих мають вищу освіту. Тож тепер у день виборів нам залишається правильно обрати людей, які захищатимуть інтереси громади, а не свої власні.